Лампочка світлодіодна, ось такої незвичайної конструкції, в неї відсутній кулер. А це означає, що лампочку зробили максимально компактною і дозволили її встановлювати туди, де кулер просто буде заважати. Від торгової марки DECARO вона поставляється ось такій коробці. На коробці є стікер, ось такими маркуваннями. Дана лампочка має температуру свічення 4100 кельвінів. Це теплий режим свічення. Також лампочки йдуть по дві штучки і запаковані в такий вспінений поліуретан, що дозволяють уникнути руйнувань при падіннях і ударах самої коробки. Ось така коробочка. Також йде вкладиш, де розписані переваги даної лампочки, а також застереження до її використання. Повторюсь, дана лампочка не має кулера. Це означає, що вона може ставитись навіть в тих автівках, де вставляється лампочка в патрон, а патрон вставляється в фару. Лампочки конструкції такої безкулерної дозволяють це робити на всіх моделях фар, на всіх моделях автомобілів, де використовуються дані лампочки. Це лампочка H7. Не дивуйтесь, ось галогенка H7, в неї ось така юпочка з одним зубчиком. В даному випадку виробник передбачив її встановлення і от так, тобто через кожних 90 градусів ми лампочку можемо поставити. Видно всередині мідний сердечник, тобто на ньому змонтовані чіпи, які видають нам, перетворюють світло на електроенергію на світло. Підключимо лампочку до мережі 12 вольт. Підключив я лампочку. Один із виводів це мінус, інший з виводів це плюс. Іноді поміняти ось наші клеми для H7 лампочки неможливо, якщо лампочка вставляється в патрон, і тому виробник зробив якби навіть з чотирьох сторін ось ці от зубчики. Як ви бачите, лампочка світить білим кольором, але з таким молочним трошки жовтуватим відтінком, що дуже сильно наближає колір свічення даної лампочки до галогенки. І після 3 хвилин роботи у нас струм перестав вже падати. Це трошки більше 15 Вт, чесних 15 Вт, які лампочка споживає. При підключенні лампочка споживала 21 Вт, тобто було 1,5 ампера. Зараз він впав до 1,09 і далі не падає. В даній лампочці передбачено терморегулятор. Саме завдяки йому при підключенні лампочка видає у нас більшу потужність, але при нагріві, для того, щоб зберегти тривалість роботи цієї лампочки, у нас термореле включається і не дозволяє його руйнувати. Якщо я зараз подую, тобто при охолодженні, бачите, у нас струм росте, це означає, що термореле у нас працює постійно і дозволяє максимально використати потужність наших чіпів на даній лінійці лампочок. Ось така компактна лампочка без примусової вентиляції з температурою свічення 4300 400 кельвінів.